Дослідження рівня поінформованості киян щодо діяльності Національного антикорупційного бюро України та визначення їх очікувань від ен а бе у. чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України ухвалила Закон України про Національне антикорупційне бюро України, згідно якого Національне антикорупційне бюро України є державним правоохоронним органом, на який покладається попередження, виявлення, припинення, розслідування та розкриття корупційних правопорушень, віднесених до його підслідності, а також запобігання вчиненню нових. шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Президент України видає два укази. Указ про утворення Національного антикорупційного бюро України та указ про призначення Ситника Артема на посаду директора бюро. Розпочинається формування нового правоохоронного органу. Проте офіційно розпочати розслідування не вдається, оскільки не сформовано спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Це стає відправною точкою у початку офіційних розслідувань детективами бюро. Станом на сьогодні у ен а бе у перебуває близько двохсот проваджень. Чи відомо вам про створення і діяльність Національного антикорупційного бюро України?
Є відомо.
Так.
Так, відомо.
Нет.
Ні.
Да, конечно.
Ну так, щось чув.
Да, известно.
Певно, відомо.
Не слышал.
Ні.
А, відомо, що створили, але невідомо, що воно досить добре працює.
Нет, мне неизвестно.
Відомо. А, ні.
Честно, нет.
Ні. Ні.
Да, конечно, известно.
Нет.
Ні, невідомо.
Ні.
Нет.
Ні, невідомо.
Ой. Нет.
Ну, конечно.
Так, відомо.
Відомо.
Чи знаєте ви, чим конкретно займається ен а бе у?
Ну, боротьбою з корупцією в найвищих ешелонах влади.
Расследованием служебных коррупционных правонарушений и уголовных правонарушений, в частности, которые совершены высшими, высшими должностными лицами.
Займається боротьбою з корупціонерами.
Боротьбою з корупцією.
Зараз вони такі гучні справи розкручують по Нафтогазу, по тому, що тут пікетують їх.
Побачимо, що з того буде. У нас починають всі правильно, а що вийде?
А, Займається тим, що, я так розумію, чим займається рибалка на каналі Discovery. Зловили корупціонера, показали, відпустили.
Дублірують функції прокуратури, Ес Бе У, всіх органів, які зв'язані з цим питанням.
Служити нашому президенту.
Ну, коррупционеров ловят, наказывают.
Справою боротьби з корупцією.
Виявляти корупцію і боротися з нею.
Боротися з корупцією.
Чи довіряєте ви ен а бе у?
Це час покаже. Тільки залишається довіряти.
На сьогодні так.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Частично.
Результаты говорить еще рано.
Чесно кажучи, не знаю, довіряти чи ні.
Поки що немає підстав, щоб не довіряти. Є довіра.
Я не бачу жодних змін.
Но еще пока не видно результатов.
Я себе не доверяю иногда.
Ні.
Ну, сложно сказать, слабо работает, очень слабо.
Ну, я намагаюся, <laughs> напевно, тому що у щось гарне ми маємо вірити.
В нинішньому складі ні.
Ні.
Я думаю, не особо.
Поки що ні.
Ну как можно доверять или не доверять тем, кто еще себя никак не проявил?
Но сейчас пока у них есть кредит доверия небольшой.
Наверное, нет.
Конечно, доверяю.
Які ваші очікування від діяльності ен а бе у?
Що воно нарешті почне працювати.
Ну, наконец-то надо доводить до суда и садить коррупционеров и жуликов и прохвостов.
Щоб доводили до кінця.
Поліпшення.
Мусить бути якийсь закон для всіх.
Нічого. А що можна очікувати? Я нічого не очікував.
Щоб корупції не було.
Взяли, посадили, а не выпускать за миллионы, блин. Это бизнес получается какой-то, <laughs> а не борьба с коррупцией.
Дійсно, роботи, а не слів.
Роботи, напевно.
Хотелось бы реальных реформ и реальных изменений.
Справедливої роботи.
Щоб все ж таки це була боротьба з корупцією, а не вирішення власних особистих проблем, як це часто буває.
Улучшение жизни, конечно.
Відсутність корупції в державі.
Респонденти. За віковими групами респондентів. Відповіді респондентів на питання про те, чи відомо вам про створення і діяльність ен а бе у, розділилися наступним чином. Відповіді респондентів на питання про те, чи знаєте ви, чим конкретно займається ен а бе у, розділилися наступним чином. Відповіді щодо довіри киян до ен а бе у виглядають наступним чином. Очікування респондентів від діяльності ен а бе у виглядають так.